Молодой человек, а чего вы руки ко мне прикладываете?
Любимые женщины.
Никто никуда не пойдет.
Пожалуйста, женщины, ну отойдите, дайте технике заехать.
Даже не собирались, это наш двор.
Отойдите в сторону, дайте заехать технике.
Нет.
Что здесь пошел вон?
Так, надо фотографируйте, что они делают.
Что творится?
Встаньте в сторону, дайте
Вы посмотрите, что он творит.
А теперь я встану.
Вон мужчине стало плохо. Его сегодня избивали, он на палочке после этого.
То з восьмої години пригнали техніку і почали копати знову там ями. Але знову ж таки, з-, без дозволу Мінкульта це робити заборонено. Після чого е, почали збиратися в подвір'ї нашого будинку ці невідомі хлопці. І ну, вже коли вони зібралися, близько п'ятнадцяти чоловік, ми почали виходити на вулицю, щоб ну, не давати е, заїжджати через прибудинкову територію. Бачите, ми за неї платимо гроші, у нас є підтверджуючі документи на це і з міської ради, і з юридичної особи, яка е, ну, обслуговує нас. Але їм ну, байдуже на всі порушення законодавства. Потім, я, коли ми тут стояли, приїхав е, кран, і вони, застосовуючи до нас насилля та газові балончики, почали е, тягнути нас, е, ну, штовхати, щоб виштовхати і щоб приїхав кран. При цьому повалили нас, почали бити і застосовувати сльозогінні средства. Але ну, ви, ну, ви бачите, слідчо-оперативна група ходить біля них, я викликав. Ну, тобто владі вообще бай, взагалі байдуже вже. І мер, мер Сухомлин обіцяв нам, він особисто зі мною зустрічався ще шостого лютого і повідомив, що в письмовій формі нада, ну, запропонував забудовникам переїхати на Малікова. І що до тринадцятого лютого, до рішення ДБІ, ніякого будівництва не буде. Але в наступний день, сьомого, але, ну, за умови, якщо ми не будемо піднімати галасу там на сесії або інше. Але на наступний день приїжджає е, цей бульдозер, починає рити тут котлован. Тобто мер в неспроможності навіть урегулювати це питання, навіть втримати своє слово, яке він надавав потім не тільки особисто мені, а й у вівторок, коли ми зустрічалися, я, мешканці і він, і з забудовником.
За границей, как у нас начинаются заварушки, так они
Ему хочется, чтобы он там.